Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд присвячений прийняттю рішення. Саме так. От всі ми по житті приймаємо якісь рішення. З ким дружити, з ким не дружити, кому щось говорити, кому не говорити, де навчатися, де працювати, з ким створювати сім'ю, на яку роботу йти, чому кидати цю роботу. Рішення є постійними, причому рішення доволі часто доленосні, доволі часто. Тому і ми переміщаємося і по країнах, і по, і по місцях роботи, і в ситуаціях зближення з людьми, і відповідно відходу від цих людей, від цих же людей і створення нових яких зв'язків. Рішення. Ми приймаємо рішення, ми зустрічаємося, ми отримуємо якусь інформацію, про щось думаємо і приймаємо рішення. Мені попалася робота про ілюзію мозку. Ну, все-таки область нейропсихології, взагалі нейронаук мене завжди цікавить в силу фахової її роботи. Але ця робота дуже специфічна. Давайте я вам її виведу на екран, а, мабуть, паралельно з собою. Ілюзія мозку, прийняття рішень. І ви зараз читаєте основна теза, ось там банером синеньким на синьому фоні, яку я виділив, що ефект так званої, так званого зворотньої дії, тобто наш мозок, який отримує велику кількість інформації, і, здавалося би, ми приймаємо рішення на основі того, що ми зараз обговорюємо, про що ми думаємо. Те, що відбулося, ми на основі цього приймаємо рішення. Так от, ефект зворотньої дії вказує, що мозок приймає рішення не на основі реальності, от того, що ми зараз отримали цієї інформації, а завжди звертається до попереднього досвіду, до цих натоптаних нейронних мереж, вибачте за сленг, натоптаних. Те, що спрацювало раніше, створило емоційний дрейф, емоційну пам'ять, емоційний шлейф, відклалося в нас навіть, можливо, одним лише епізодом, але дуже сильним, емоційно зарядженим, наприклад, епізодом в дитинстві. І потім, коли ми приймаємо рішення в дорослому житті, наприклад, іти на цю роботу чи не йти, дружити з цією людиною чи не дружити, бути з ним відвертим чи так прикушувати собі язичок, коли з нею розмовляєш, ми звертаємося до попереднього досвіду. Мозок нас дурить.
Хтось скаже, ну як дурі, це навпаки досвід минулого. Так в тому-то річ, що досвід минулого, от ефект зворотньої дії передбачає, що мозок не просто звертається до подібної ситуації, щоб ще раз не наступити на ті ж і самі граблі. М-м. Зовсім інші фактори спрацьовують. Він оцінює якісь пікові переживання і переносить їх на сьогоднішню ситуацію, внаслідок чого ми приймаємо рішення іноді невірні. Тобто переоцінка сьогоднішньої ситуації, сьогоднішньої інформації з співставленням патерну тієї пам'яті, емоційної пам'яті, яка була колись, приводить до того, що приймається рішення доволі, ну, сказати, доволі часто ні, але приймається рішення, не орієнтуючись на правдиву реальність. Як би це прояснити, поясні, пояснити простіше? Ну, от якщо у вас в дитинстві був а, в дитячому садочку вихователь чи вихователька, а, жінка, яка була дуже сурова до вас, ставилася жорстко, категорично, такий наказуючий тип, яку все це достало, і особливо малі діти, і ви попадали під цей пресінг. Можливо, ви і забули про неї. Та й що таке в дорослому житті дитячий садочок? Вау, коли це було, хтось і не згадає деталі цього дитячого свого садочка, чи перших класів, чи ще якихось нюансів. Але мозок як інформатор, кладізь знань, який отримує всю інформацію і утримує її з якоюсь метою, тримає оце пікове переживання несправедливого, того, що вас поставили в куточок, чи вліпили першу двійку з абсолютно незрозуміло за що і неправильно оцінили. І це прив'язується до якогось образу. Хто це зробив? Це сильне дитяче переживання. А всі ми родом з дитинства, як відомо. І оцей емоційний дрейф перекривається іншими пластами життєвими. І ви забули і дитячий садочок, і перший клас. Але воно є, воно в глибоких підвалинах. І просто в дорослому житті, коли ми приймаємо рішення йти на цю роботу чи не йти, і йдемо на співбесіду, ми чомусь приймаємо рішення відмовитися від цієї роботи. Ви вже без мене провели аналогію, правильно? Якісь риси, зовнішні риси, хто, хто роботодавця, який з вами розмовляв, чимось нагадали і ініціювали дитячий страх, дитяче відчуття несправедливості. Буквально штрих, два, три. І мозок приймає невірне рішення, тому що він звернувся до пікових переживань, як правило, негативних. Це і є ефект зворотньої дії. Чи можна його коригувати, з ним боротися? А, теоретично можна. Ну, тому що коли ти тобі життя підказує, ну, приймаєш якесь рішення в дорослому житті внаслідок тих чи інших а, мотивів, заохочень, розуміння, навіщо це тобі потрібно робити. І щось тобі інтуїтивно підказує, незручно, щось, щось гальмує тебе в цій ситуації. Добре подумай про оцей ефект зворотньої дії. До чого твоя пам'ять, навіть в якійсь можливості варіанті витіснена пам'ять, вже починається елементи аналізу, психоаналізу, почала звертатися, і чому вона тобі ставить перепони, і про що воно тобі підказує. Чи є в цьому позитив? Є навіть в цьому позитив. Тому що інтуїтивне мислення і оці підказки можуть говорити про те, застерігати від, здавалось би, дуже логічних прийнятті рішення, наприклад, зближення з тими чи іншими людьми вже в дорослому житті. І а, якесь застереження може тобі бути якби інтуїцією, точно не треба було йому там з ним розмовляти, не треба було з ним сходитися, починати разом бізнес чи ще якісь речі. Це також варіант застереження. Взагалі дуже цікавий оцей ефект зворотньої дії в нейропсихологічному плані. Але до чого я вам показав це все? Ну, мабуть, для того, щоб дійсно при прийнятті будь-яких рішень, особливо важливих рішень, будь-яких, але важливих рішень по нашому житті, і коли вас щось робить, якусь перепону, ноги почали боліти, <laughs> щоб іти на ту співбесіду, таке пряма, така примітивна психосоматика. Або ви надто довго думаєте, роздумаєте, і щось вас гальмує. Згадайте про ефект зворотньої дії. Можливо, роздуми в цьому плані вам щось дійсно підкажуть. Ну що, думайте, друзі, думайте.